Вообще, чи нормальний, нормальний вообще смак, чи можна їх вообще купляти. Що, такі ось будемо пробувати з крабом і з беконом. Стоять вони скільки там десь дванадцять гривень.
Угу.
Ну, в общем, не сильно дорогі. Так, ось такі ось вони. Хоча вроді з сиром должны бути жовтоваті. Ну-ка пробуємо. Чувствується трохи смак сиру. Нормально. Сиром можна купляти. Сир чувствується. Приправки такої именно багато. Пойдет. Так, следующая з крабом. п'ятдесят грамів. Розпаковуємо. Так, достаємо. Це у нас краб. Пробуємо. Всього лиш дванадцять гривень, ну такі именно вкусні. О, тут теж бачу мівінки нормально. Приправки такої. Так, достаємо. Така на, на вигляд. Краб. Ну, такий вкус. Странноватий. Такий, типа, якби і краб, а вроді і ні. Ну, таке. Смак м'який. Можна теж куплять, но таке на любителя, мені не очень зашло. Такий, ну, странноватий. Странноватий вкус.
Під пивко.
Так, наступна з беконом. Картопляні чипси з беконом. Так. Розпаковуємо. Будемо пробувати. О, тут вообще, це, мені кажеться, більше на з сиром похоже вкуса. О, такі именно. Не світлі, нічого. Ну, світленькі такі є тут. Тим паче, що з сиром такі ось вони. Такі, типа, як засмажені, типу. Хоча, ну, по суті, должны виглядати з беконом, мені здається, так? А це все наоборот з беконом. Хоча должны виглядати як з сиром. М. Мягкий такий смак. Чувствується бекон трохи.
Думав, будуть соленіше. Оказується, ні, нормально. І так. Самі тут нормальні, як я спробував, це з сиром. Це ось таке все з сиром, Hroom і з беконом. Це таке вже, вже таке на любителя. Так що можна, в принципі, купувати. Все, всім дякую за перегляд. Коментарі пишемо, кому які сподобалися. Все, підписуємося. Кому цікаво. Далі буде дегустація ще чогось такого цікавого. А взагалі можете написати, що ви хотіли, щоб я попробував. Продегуст... Ну, показав на, дегуста... на дегустацію.